Тато помер немарно. Він не мав помирати у 53 роки. Так, він мав жити, дожити до старості, виховувати внуків, правнуків. Але він віддав життя за Україну. За те, щоб ми зараз не здалися. Ну, кожен день сплачується оці життя наших військових, наших мирних людей. Я би хотіла, щоб нащадки зрозуміли отаких людей, як мій тато. Його життя було завжди заради чогось. Ще кому. Він, може, мало вчив, мало просвітлював. Мені здається, що от він оце, він не вспів більшість людей просвітити, для чого він це робить. Чого ти маєш бути українцем, чого ти маєш українською мовою говорити, чого ти маєш вчити історію, вчити письменників, слухати ту музику, і слухати і ці пісні. Хай пройдуть покоління, забудуться. На жаль, так все забувається. Але поки буду жити я і мої діти, якщо колись дочекаюся до внуків, то я їм всім буду розповідати про того дідуся, який зробив усе, щоб показати, що Україна варта того, щоб називатися державою, яку мають поважати, допомагати, і з якої має та вся нечисть піти.